Ну що, зарахую собі четвертий, хай буде. Легко пішло. Друзі, наступне тренування, того разу я зробив 35 відтискань в стійці. Це далось дуже швидко, дуже легко, при тому, що дощило, але мені було прям тепло. А сьогодні і вітру нема, і температура вища, плюс 10, але мені якось всередині от нема готовності. Я прям сьогодні мерзну, тому я буду тренуватися в шапці. Зараз покажу локацію, тут дуже гарно. Ось я приготував, це я буду перевзуватися в шльопки, буду ставати на ці паралиці, чому приніс ящик, не для того, щоб робити глибокі відтискання, а насправді для того, щоб вирівняти трохи поверхню, тому що земля не рівна, а на ящику більш-менш площина є. Я буду періодично між підходами лопатою, бо тут треба зараз викапувати, зносити тут трошечки такий горб для заїзду трактора, да, щоб він нам обробив поле. Тому буду працювати лопатою і десь кожні 3 хвилини, може кожні 5 хвилин буду робити підход в стієчку. Взагалі немає відчуття, що я хочу, немає відчуття, що є сили. Просто є розуміння, що ніби як пора, і я насправді ще хотів би зробити невеличке тренування на ноги і закалочку трошки пізніше, але от готовності немає. Знаєте, от був взагалі повний нуль, я випив чаю. Чай, до речі, офігенний чайочок, можна придбати в нас в чайному магазині, в описанні залишаю телеграм-канал. Так, ну що, я буду починати, трошки розігріваюсь лопатою і буду робити ці підходи. Да, до речі, ящик ніби невисокий, але трошечки підвищений, там 20-30 см вище, і вже фактор страху починає працювати. Я дуже боюсь висоти, тому для мене, знаєте, вилізти на поперечину, на високий турнік і зробити стійку на турніку, це можливо. От по силі, по балансу я можу цього досягти, а от перебороти страх і зробити це, я не знаю, чи я до кінця життя це зроблю, але цілі такої не маю. <laughs> Ну, це щоб ви розуміли, що страх висоти досить, досить великий, да. Тіло по-іншому взагалі працює. Взагалі по-іншому. От. Ну що, лопата і стійка.
Ух, друзі, щось є. Є контакт. 9 разів за перші два підходи. Це для мене це щось неймовірне. Чому я в шапці? По-перше, мерзну, по-друге, дивіться. Ух. Врубав собі металочерепицею козирьком біля криниці, вставав різко і влетів прям. От, да. Дуже добре, якщо я буду швидкі підходи робити, не зависати вниз головою довго, да, щоб там нічого не розійшлося. Швів нема, є поріз, і він має стягнутися швидко. <laughs> 14 є. Ух. Я просто шаленію від останніх двох підходів. 8 в коротку амплітуду і ось ці три мега глибокі, мега впевнені. Знаєте, щось з'являється. З'являється оцей потужний штовхаючий рух, як звичка саме. Тому що я не скажу, що в мене якісь плечі великі стали, чи сили там в два рази більше, але результат в два рази більший. От. Тут дуже багато залежить в стійці на руках, як правильно, які саме ми м'язи вмикаємо, яку беремо траєкторію, тобто дуже-дуже багато тонкощів. І, наприклад, жати штангу, сидячи, над собою чи стоячи. Там чисто сила, да, трохи упор ногами, там контроль пресу, то, звісно, є технічні моменти, але це взагалі не те саме, що стійці на руках відтискання. Тут є і фактор страху, балансу, і дуже багато тонких моментів. Да. От відтискання, до речі, на параліцах вони простіші. Простіші, тому що розвантажується передпліччя, і в нас йде фіксація в чотирьох площинах. Якщо так ми фіксуємось тільки вперед-назад, так скажемо, ось тут, якби тільки великий палець і мізинець, у нас вони, ну, мають бути <laughs> дуже розвинені, щоб якби нас там фіксувати в краї. Хоча я не бачив випадків і сам не відчував, щоб мене якось хилило набік. От, просто напружуєш плечі, витягуєшся вгору і все виходить. А тут прям чіткий, чіткий прямо упор по всім площинам за рахунок передпліччя. Дуже багато чого відбувається. І напрацьований оцей міцний, впевнений хват за параліци і відсутність страху впасти, щось поранити. Це дуже важливо в цій вправі. Так. Перемудрив.
По копанню майже все. От, там все добре. Фух. Розігрів це дуже класно. Відчуваю, що через півгодинки буду робити закалку. Тут сонця взагалі вже нема, дивіться. Сонце втекло туди, але на горі там ще можна застати сонце, пару хороших кадрів, дойти до 40 відтискань, 40, 42, максимум 45, 50 сьогодні відчуваю, можу зробити, але треба залишити сили, щоб ці 50 зробити на наступне тренування. Тому останні підходи і закалка буде в іншому сюжеті. На гору поїхали, на гору.
Мені дідусь їх не дав виховати, мені дідусь їх подарував. А як не тато. А знаєш, яка би доля чека, знаєш, щоб вже було. Продаються! Кролики не продаються, поняли собі? Навіть не думайте у мене їх купляти. Не візьму за цих милашок я ані копійки. Хіба що платіть 100 тисяч євро. В секунду.
Є, нарешті.
Знаєте чому? Можете.